Тепер будемо в'язати один стовпчик без накиду убавка, повторювати 10 разів, і в кінці знову залишиться пров'язати один стовпчик без накиду. Отже, в'яжемо один стовпчик без накиду, убавка, один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо 10 разів. Один стовпчик без накиду, третя убавка, один стовпчик без накиду, десята убавка. І в кінці пров'язуємо один стовпчик без накиду. Дивимося, що в нас виходить. Ось так у нас виходить. Тепер потрібно наповнити голову наповнювачем. Я наповнила голову, продовжуємо в'язати. Знову позначаємо початок ряду. В цьому ряді будемо в'язати один стовпчик без накиду убавка, повторювати 7 разів. Один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо 7 разів. Перший раз, один стовпчик без накиду, убавка другий раз. І так до кінця ряду. Доповнюємо нашу деталь, якщо потрібно, і в'яжемо останній ряд. Будемо в'язати 7 убавок. Одна, дві убавки, три убавки, 4 убавки, 5, 6 убавок, 7 убавок. Нитку відрізаємо, трішки кінець залишаємо, щоб потім втягнути отвір. Якщо потрібно, доповнюємо ще наповнювачем. Ось така голова виходить. Робимо утяжку очей. Вводимо голку, у мене це є чорна ниточка, внизу, в останньому ряді, дирочку, виводимо голку з ниткою під оком, залишаємо невеличкий кінець, знову вводимо голку над оком і виводимо через цю саму дирку, через яку вводили голку. Тільки дивіться, щоб ваша голка не прошила ниточку, оцю чорну, якою ви будете стягувати, тяжко робити. Так, ось я так підтягую. Коли в мене буде затягуватися ниточка, оця, вона заховається, це є плюш, і вона заховається плюш. Ось так. Тепер внизу вводимо голку через один стовпчик, виводимо під оком. Тут у нас ця ниточка буде тримати нашу утяжечку. І знову вводимо голку над оком. Над оком і виводимо цю саму дирочку. Тільки дивіться, нагадую, щоб ви не прорізали, не перешили цю ниточку, яка у вас там вже є. Так, і тепер стягуємо за два кінці, акуратно підтягуємо і намагаємось, щоб ця ниточка, зробити так, щоб ця ниточка заховалася. І ось так ми стягуємо і гарненько все розправляємо, і тут ниточку ми зав'язуємо. Ось така утяжка у мене виходить. Дивіться, щоб у вас все було гарно, тому ви руками собі допомагаєте, зайвий наповнювач витягуємо.
То, що ниточка витягнула. Руками собі допомагаємо, гарненько підтягуємо і робимо таку утяжку очей. Тут зав'язуємо, і у нас буде така утяжка. Ось так у мене вийшло. Тут я зав'язала ниточку і заховала кінці. Коли будемо пришивати голову до тіла, то не буде видно цієї ниточки чорної. Ось така красива утяжечка. Тепер будемо вишивати білок очей. Таку білу рисочку. Я взяла бавовняну ниточку тоненьку і склала її вдвоє, вишила ось тут рисочку. Тепер з другої сторони вводимо голку і через два ряди вишиваємо таку рисочку. І голку виводимо десь ззаду. І ось так у нас гарненько розправимо, і отак у нас виходить. Ось такі у нас білі рисочки виходять. Тепер будемо вишивати рот. На 3 ряди нижче від ока, 1, 2, 3. Ось тут у нас буде починатися, прямо під оком буде починатися початок нашого ротика. Тому ми вводимо голку десь знизу. Голка у нас з чорною ниточкою. У мене це бавовна. І через 2, 4, 6, 8, 9, через 9 стовпчиків вводимо голку. Це в нас буде прямо під оком. І буде другий кутик ротика. Але нам потрібно, щоб ротик йшов такою хвилькою. Тому я виводжу голку на ряд нижче і на 2 стовпчики до центру. Ось сюди. І затягуємо. Тепер перешиваю цю саму дирочку і так само з другого боку два стовпчики від кутика на ряд нижче, теж вводжу голку і знову так само зашиваю. Ось такий ротик у нас виходить. Ниточку ми закріплюємо і відрізаємо.
Тепер вишиваємо війки. Я вже тут вишила, тепер вишиваємо разом тут. Виводимо голку з ниткою. Збоку, там, де в нас біла ниточка, цей кутик, і вишиваємо на один ряд вище, на два стовпчики в бік. Вишиваємо рисочку. Тепер голку вертаємо знову цю саму дирочку. І бачите, ось, якщо ми тут вели, то тепер на один стовпчик вверх і десь ззаду виводимо. Ось такі в нас виходять війки з цієї і з цієї сторони. Тепер будемо в'язати ось таке вушко. Нам потрібно дві таких деталі, два вушка. Беремо світлу ниточку, набираємо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. З другої від гачка в'яжемо 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Повітряна петля. Тепер будемо в'язати заднім ходом. Тобто ми вводимо гачок в петельку, яка є попередньою, витягуємо через неї ниточку і пров'язуємо стовпчик. Ось ця петля в нас є попередня. Вводимо в неї гачок, витягуємо нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову вводимо гачок у попередню петельку, витягуємо через неї нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду.
Так в'яжемо 7 разів. 4, 5, 6, 7. Ось так у нас виходить. Тепер в'яжемо повітряну петельку і за оці стінки будемо в'язати 7 стовпчиків без накиду. Так, в першому у нас ось тут першенька стінка. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Друга стовпчик без накиду, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. І в'яжемо стовпчик без накиду ось сюди. Так, це є першу петлю, яку ми набирали. Ось так. Пров'язали. Таким вийшло наше вушко. У нас є два вушка, вони дивляться в одну сторону, але коли ми будемо пришивати, нам потрібно одне вушко розвернути, тому що вони мають дивитися в різні боки. Ось так. Нитку відрізаємо, залишаємо кінець для пришивання. Переходимо до пришивання вух. Ось так ми його представляємо до голови. Дивимось, у нас є 1, 2 ряди над оком, і від ока, від кутика ока оцього. Рахуємо 1, 2, 3, 4 і в четвертому ряді пришиваємо. Тобто 2 ряди сюди і 4 петлі в бік. Ось так пришиваємо, щоб ця вища сторона йшла до голови. Зараз будемо пришивати 2 ряди, 1, 2, 3, 4. Так.
І через 1, 2, 3. Через 3 рядочки догори буде пришиватися вухо. Ось так і пришиваємо вушко. На камеру трішки незручно, але я постараюсь вам показати. Ось так я вже закріплюю вушко. Ось так я його пришиваю. Зараз я гарненько ще допришиваю і вам покажу, як у мене вийшло. Ось так я пришила перше вушко, а тепер потрібно так само пришити друге вушко. Нагадую, в другому ряді над оком, на відстані від ока 4 стовпчики, через, так, якщо у нас другий ряд, через 3 ряди пришиваємо, через 3 ряди пришиваємо вушко. 2 ряди над оком, через 3 ряди. Вушко в мене пришите через 3 ряди. Ось так. Якщо подивитися, ось звідси починається 1, 2, 3. Ось так пришити ще з другої сторони вушко. Ось така краса в мене виходить. Ось так пришиті гарно вушка. Тепер ми будемо в'язати ніздрі, носик. Одну ніздрю я вже зв'язала. Тепер будемо другу. Беремо чорну нитку, тоненьку, гачок номер 2, який підходить під цю нитку. У мене 100% бавовна. Тепер дивимось над цим переходом кольорів 2, 1, 2 стовпчики від ока. Ось звідси сюди у нас буде друга ніздря. Вводимо гачок зверху, з верхнього кутика в нижній. Витягуємо нитку, але так, щоб цей кінець був довгим. Витягуємо нитку, пров'язуємо. Оцей кінець довгий залишаємо. Тут пров'язуємо одну петельку, ось так. Тепер вводимо гачок туди ж само і знову витягуємо нитку. У нас на гачку дві ниточки. Тільки дивіться, щоб вона вам не поділилась. Так як у мене тільки що.
Дві нитки. Ми їх пров'язуємо. І ми їх пров'язуємо разом. Ось так. І ще раз так само витягуємо, пров'язуємо за цю нитку відрізаємо, залишаємо довгий кінець, витягуємо. Тепер нам потрібно голкою перепхати ці нитки на задню частину голови, там їх десь закріпити. Оцю ниточку ми запихаємо в цю дирку нижню і виводимо за головою. І так само другу. Виводимо цей нижній кутик і виводимо там само, де і першу. Тут і ми їх потім зв'яжемо і закріпимо. Ось така ніздря в нас виходить. Ось так. Їх потрібно трішки розправити і надати їм відповідну форму, щоб вони були однакові. Ось такі красиві ніздрі вийшли. Ось такий красивий носик у дракончика вийшов.